Доброго дня! Сьогодні цілюсь пересаджувати бугенвілії. Ну, це отриманий мною черенок, пройшло трошки більше тижня. От, і його, звісно, треба пересадити, бо тут дуже гарні корінці. От, звісно, вона могла б ще побути і в цій ємкості, але хочеться більшенького. І думаю пересадити зазвичай після такого півлітрового стакану я пересаджую у цей горщик. І в більшості всі мої бругманці саме в такому горщику. От, значить, приготувала я ґрунт уже, вивернула цей мій улюблений універсальний з АТБ. Ось він. І тут такий пухкенький ґрунт в мене з додаванням моху і перліту. Зараз добавлю цей універсальний сюди і хочу в такому, щоб пухкенькому побуло. Що в мене тут два вкорінених черенка, вони в малюсеньких стаканчиках. От. І от їх я хочу пересадити вже от в такі 300-грамові стакани. У мене поки що обід на роботі, і швиденько я цим і займусь. Так, домішую сюди ґрунту. Щось хочу таке створити, щоб воно і пухке було, але не надмірно. Так, ну це щось саме те, що я хочу. Так, дренаж я, можна, в принципі, кинути декілька камінчиків, декілька шматків кори, але не забагато, бо корінню <laughs> треба кудись рости. Так, все. Будемо зараз пересаджувати. Приміряємось. Встановлюємо так, щоб було куди корінцям рости і в глибину, і в ширшки. Якось бугенвілія більше любить в глибину корінцями рости. За цей тиждень, що вона в мене була, наростила оце от вже почали проростати пагони новенькі. Опа. Гарне коріннячко. Коричневе це не ніяке не гниле, воно просто вже постарішало. Оці молоденькі, отакі от, вони білі, а потім вони вже стають коричневими з часом. Так, і обсипаю. Десь є місце, щоб вона і росла і в ширшки, і в глибину. От, і не втуплюю дуже низько, щоб вона Так, щоб було місце, куди поливати. Цей горщик дуже гарний, що тут ще можна зачепити кріпленням і підвісити. І в мене частина бугенвілії саме так і знаходяться на вікнах, вони висять. Дуже гарно виглядає. Треба буде підкупити ще такі саме горщики, бо вони по розміру для бугенвілії ідеальні. Оці черенки вкорінені, котрі вже переходять з півлітрового стакану у літровий. Ну, оце для неї буде все. Так, а у цей стаканчик я посаджу. Ось у мене ось такий вкорінений. Так, тут теж зроблю такий ґрунт. Багато не треба ґрунту. Так, тільки треба буде змінити назву. Ну то так, встановлюю. Обережненько намагаємося не зруйнувати ком. Тут теж, бачите, все оплетене корінцями. Опа, встановили, обсипаємо. Ці череночки лишу вже тут на роботі, хай розростаються.
Бо те, що цвіло тут у мене на роботі, я пороздавала і мені не вистачає квітучої бугенвілії саме на роботі. Тому роблю отаку пересадку.
Це один сорт, а це другий. Так, наче Аліса пишеться. Ну, це не факт. Так, це я посаджу у такий стаканчик. Хотіла б, щоб він був прозорий, але прозорого нема. Роблю отвори. Так, на донце покладу такий ґрунт. Тут в мене, бачите, в нижньому ярусі гілксіна знаходиться. Почвопокривна така рослинка. Так, встановлюю, обсипаю. Гілксінка потім вилізе.
Тут два черенка було у стакані, один гарно пішов у ріст, зростає активно, а другий тільки проклюнуло свічку. От, і поки що так. Так, після цього я це все поливаю і на тому все. Так, в мене ще два клієнта на пересадку. Така папороть шикарнюча, я його дуже сильно люблю. Посаджу саме у цей горщик. Кину йому дренажу сюди трошечки. Так. І ґрунт оцей все вимішаю разом, і буде добре. Папороті потрібно такий ґрунт дуже пухкий і дихаючий. Так, у папороті, бачите, вона отак розростається, вже пагони є, і там тісненько їй було у цьому горщику. Так, це стакан взагалі, бачите, мабуть, на 200 мл. От. То, звісно, що є така необхідність. О, це мій улюбленець папороть. Ну, наче це соната було написано, чи так, чи не так, хто зна. Обсипаємо ніжненько, не трамбуємо. Ця папороть в мене досить довго вже. Мені здається, що років 7. Я його ділила, роздавала. От, ну, це один з таких стаканчиків, в якому він знаходився. Це вже остання ще маточна рослина в мене вдома. А це принесла, буде тут у мене на роботі. Ну, це така папороть <laughs> визиває захоплення. Ну, наскільки ж ніжне листя ває. Сподіваюсь, вам видно. Це суперська рослина просто. Так, і ще в мене була одна рослинка на пересадку, але вже іншим разом, бо нема ґрунту їй вже. Де тут і коріння якби не дуже багато, тобто пересаджувати і не треба. Оце, до речі, я не знаю, що це. Якщо знаєте, буду вдячна. Ну, напишіть, якщо знаєте, що це. Воно росте таким ампельним якимось Звисають отакі от оці пагони, вони всі різні. Там то два листочка, то три, то п'ять, і так звисає. І листячко дуже цупкеньке, товстеньке. От. Оце така рослинка. Це я на дарунок теж відсадила. Але, бачите, пересаджувати навіть нема потреби, бо вона має дуже-дуже невеличке коріння. Так, хай так і стоїть. Так, на все добре, оце вам всі мої пересадки. Обід мій ще не скінчився, ще я встигну навіть і поїсти, і прибратися. На все добре.